Від початку дві тисячі двадцять шостого року на території Дніпропетровської області зареєстровано більше трьохсот сорока пожеж, на яких загинули тридцять осіб. Шестеро з них загинули у Нікопольському районі. Через аномально низькі температури люди почали активно використовувати опалювальні прилади, однак не всі дотримуються правил експлуатації, що й призводить до пожеж та летальних випадків.
Саме через цю ситуацію керівництво Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області, керівництво Нікопольського районного управління хоче звернутися до мешканців Нікопольського району та нагадати їм про основні правила пожежної безпеки під час опалювального осінньо-зимового періоду, нагадати основні причини виникнення пожеж. І сподіваємося, що це допоможе комусь вберегтися від пожежі в своїй оселі та збереже чиєсь життя. Тож основними причинами виникнення пожеж саме в опалювальний період є нехтування правилами пожежної безпеки, є експлуатація несправних електропобутових нагрівальних приладів, є порушення правил пожежної безпеки, в тому числі пов'язане з палінням, з дитячими пустощами, також експлуатація несправних електромереж, перевантаження електричних мереж. І, ну, скажімо так, в нашому районі поширеною причиною виникнення пожеж саме через воєнні бойові дії останнім часом стало аварійне, виникнення аварійного режиму роботи електромереж і різкі скачки, зміни напруги.
Користуючись обігрівачами, ставте їх лише на негорючі поверхні та не залишайте без нагляду. Не вмикайте кілька потужних приладів в одну розетку і користуйтеся тільки справними подовжувачами. Тримайте обігрівачі щонайменше за двадцять п'ять сантиметрів від меблів та штор. Пічне опалення має бути справним, без тріщин, із почищеним димарем та металевим листом перед топкою. Не залишайте піч без нагляду, не сушіть на ній речі та не розпалюйте легкозаймистими рідинами. Не користуйтеся пошкодженими кабелями та не залишайте електроприлади увімкненими без нагляду.
Не залишайтеся байдужими і до оточуючих, до своїх сусідів. Якщо ви стали, ви стали свідками пожежі, одразу ж телефонуйте за номером сто один, повідомляйте про такий факт. Не втрачайте час, бо він є цінним і для життя, і для людського майна. Навчайте культурі безпеки своїх дітей, згадуйте правила пожежної безпеки для себе самі і будьте здорові, разом все переможемо.
У разі пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. Чітко називайте адресу, що саме горить і чи є загроза людям. Не зволікайте з викликом. Це рятує життя.